Часи молитви і творіння, і мертвим, і живим уклін, не забувай свого коріння, а головне, вставай з колін.
Ми українці, гордо кажу вголос.
Ми з України, серце промовля.
Ми із країни, де так щедро родить колос.
І синь небесна душу ожива.
Я Україна, щедра земля під високим волошковим небом. Густі ліси, гірські вершини, розлогі степи, сині ріки та озера, калина край вікна, похилена в зажурі верба, жовто-гарячі соняшники на струнких стеблах. І серед цієї краси, серед цього різноманіття народилось найкраще в моєму житті. Ці діти – моє майбутнє.
Ми, діти України, ми спадкоємці твоїх історичних традицій.
Це нам творити подальшу історію.
Це нам шукати шляхи до порозуміння та братерської любові.
Ми знаємо, що ти шлях складний і тернистий.
Ми маємо продовжити нашу справу, за яку гине тисячі патріотів.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вільні сини навкруги, шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І рідні прапори у кривавих боях ніколи не вкрита ганьбою.
Там, де земля красива, там мого роду сива, де бабо я щаслива, там мій дім, де я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала діти всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Україна, скільки світанків і заходів сонця зустрічала наша чудова щедра земля. Здавалося б, ми, українці, мали бути заможними і щасливими, тим більше, що завжди відзначалися працьовитістю та лагідністю вдачі. Україна мала б стати раєм на землі, а натомість протягом століть почерніла з горя. Вона не раз піднімалася з колін, побита, скалічена, в ранах, але нездоланна. І знову Україна плаче. Чому?
Подивіться на мене, я знову в жалобі, в скорботі. Серце обливається кров'ю за вбитими в цій страшній війні.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки, ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмита не одна вже й мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Я Україна, жінка, мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. В душі моїй горить пекельний біль за усіх-усіх, кого не повернуть. І крик душі лунає звідусіль. Вони до нас ніколи не прийдуть. Тож станьте всі і голови схиліть, згадайте тих, хто йшов через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти.
Тим, хто воював за свободу рідної землі.
Тим, хто кров'ю своєю скропив землю.
Тим, хто пройшов крізь знущання та катування.
Тим, кого назавжди забрала снайперська куля.
Усім героям! Їх слава буде пломеніти і буде жити тисячі віків. Пам'ятаємо, шануємо, вклоняємося. Героям слава!
Герої не вмирають, вони завжди житимуть у наших серцях. Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять героїв, які ніколи не повернуться додому. Я голосую за мир, за щастя у кожному домі.
Я голосую за мир на кожній землі колосковій.
Я голосую за мир, хай буде завжди він і всюди.
Я голосую за мир, хай будуть щасливими люди.
Хай діти здорові ростуть у мирній щасливій країні.
Хай мир людям буде завжди, до миру єднаймося, люди.
Я голосую за мир на рідній моїй Україні.
Хай в світі не буде ні горя, ні бід, ні печаль, ні смутку. Хай кожен наш прожитий день буде схожий на малесеньке свято.
Я голосую за мир, хай буде завжди він і всюди. Бо як буде мир на землі, то будуть щасливими люди.
Ми лише світло, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом зможемо, поміж кожним ми переможемо. Все вище, сильніше стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях.
До перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги, this is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for free.
Перемолимо наших ворогів, перервемо страх і ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, командо Гріма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мак, Сковорода, непереможна ранкова команда, наче вогонь та вода, потужна, до велетенські всілякі, великі Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми станемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги, this is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги, this is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
І буде мир, і вишні зацвітуть у ріднім краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!